Вітаю сердечно на своєму каналі. Декілька слів розкажу про те, що в мене вийшло по конверсії мого звичайного велика з супермаркету. Практично одного з найдешевших, що були на той час. Він же в мене 5 років. Щоправда, я ним перших 2 роки їздив на щодень, потім вже він в мене стояв. І от цього року він знову в мене виїхав. Спочатку з кріслом дитячим, ну а потім вже доложив мотор 500 Вт, відповідно заплетений в обруч і батарея, контролер. Значить так, заказав я набір для конверсії роверу на електричний. Він прийшов двома посилками. Це я розказую про те, як це відбувається саме в Польщі. Набір прийшов з Європи, тобто колесо, контролер, крім батареї, все крім батареї, прийшло буквально за півтора, 2 дні якось після замовлення макс було. Тобто склад вони мають тут в Польщі. На батарею прийшлося трошки довше чекати, щоправда, батарея, коли прийшла, навіть не отримав жодної інформації. Через фірму UPS, є така фірма доставки. Батарея йшла теж з Євросоюзу, але трошки довше, там ніби кажуть до тижня, але в мене трошки більше часу не вийшло, плюс то, що не було ніякого коду для відстеження. Зв'язався з продавцем і дістав зразу трековий номер, щоб відслідкувати батарею. Так просто чекав батарею, пройшов тиждень, її ще нема. Продавець пише, що відправлено. А на сайті пише, що до 5 чи до 7 днів робочих вони все відправляють, все має бути вже в покупця. Ну, але була якась затримка.
І батарея трошки пізніше прийшла, плюс вона пролежала тут в мене у відділенні більше тижня. Через те, що я не мав коду, ні жодної інформації не дістав, що якась посилка мене чекає. Ну, але менше з тим. Батарея прийшла 48 вольт, 21 ампер. Я її ще не вскривав, що хочеться зробити, звичайно. Є пломба ніби, якась там гарантія і всі такі справи, але відомо, як то зараз в тих часах та гарантія працює, правда, не на все, не завжди, але в більшості випадків та гарантія то так фіктивна штука. Значить, що я зробив? Поміняв клямки оці гальмівні, теж були в наборі. Тут в них є датчик. Тобто от, я от приїхав після дощу, хочу сказати, що поки що дощ не перешкоджає, от загоряється, що трішки нажимаю, от, гальма, і тоді мотор зразу відключається. Тобто, коли гальмуєте, щоб мотор не крутив, є 5 режимів спомагання: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Також круїз, але круїзом я ще не користувався. В принципі, я думаю, в мене навіть тут потреби нема такої, щоб круїзом, бо якщо по місту гасати, то постійно треба змінювати швидкість і цей. Тому круїз поки що навіть сильно не цікавився, як його включати. Там якось було зажиманням, походу, нижньої кнопочки, наскільки я пам'ятаю, але треба уточнювати. Нажиманням верхньої кнопочки активовується підсвітка. Також є додаткові два провода в контролері, щоб підключити освітлення. Ну, але в моєму наборі <clears throat> фар не було, бо є ще набори, що входить освітлення. Старий фонарик, який в мене вже більше п'яти років, <clears throat> щоправда, кріплення, яке було, обламалося і так тимчасово дав на стяжку. Бо ніби якесь освітлення ввечері має бути. Також ззаді теж є стандартний з Китаю освітлення. Є в планах поміняти на щось цікавіше, можливо, щось з поворотами. Таке, щоб було габаритніше. Так як я їжджу з крісла, можливо, щось навіть якийсь повторювач на крісло. Ну, то подивимося в планах. Також в планах батарея є, щоб її прикрутити все-таки до тої рами. <clears throat> Вона зараз на стяжках. Тут в мене рама така от гостра в тому місці, вона так переходить приблизно тут вже менше більше рівніша. Кріплення під бутилку не було, тому прийшлося зразу її так на стяжки кинути. От є кнопка виключення тут для зарядки. Ось. Так, така от коробочка на контролер. 22 ампери контролер. Вмістив, всі штекери, все влізлося. Так, на стик теж сюди. Всередину. От як виглядає, тросик вдів таку синю трубочку пневмо. Тут от пустив кабеля, от ті всі. Бачимо, тут від гальмів йде один, другий. Від екранчика йде. Получається, тут йде звідси два, звідси два. Чотири додаткових провода получилося. Все ж, звичайно, на стяжки. Не сильно мені то подобається таке розв'язання на стяжки, ну але то зараз на теперішній час найкраще, мабуть, що може бути. Ну от. Кабель від мотора. Гаючка. Блокада була від провертання, вона є тут. Не знаю, чи буде видно. Постараюсь показати. Ні, тут не видно. Ну от її видно. Вона заходить в прорізь в рамі. Та ні, там нічого не видно, коротше, темно. Блокада, думаю, 500 Вт хватає. Тобто додаткової доробляти не треба. Стараюся різко не рвати, ну та він не має стільки потужності, щоб так аж провертати колесо. Не буксує, скажу так, на цьому. Хоча за гроші ті самі були і 1000 Вт, і 1500 Вт, але скажу чесно, що 500 Вт то трошки навіть для міських умов трошки забагато. Максимальна швидкість його з тим контролером, звичайно, бо то що є. Можливо, у нього би більше зайшло. Бо, до речі, мотор на 500 Вт, але при розгоні Показує більше тисячі, 1100 з чимось ватт. Тобто впихається в мотор часово понад 1000 Вт. Звичайно, що в 1000 ватники і 1500 ватники там більше, мабуть, заходи. Веселіші моторчики, звичайно. Ну, але там зразу, відповідно, вага доходить. Як не в 2,5 рази більше, як, можливо, навіть 3. Там мотор колесо набагато побільше виглядає тут. Тут, скажімо так, здалека навіть незамітно, що це є електричне колесо, крім тої байди на рамі. Батареї, яку не скриєш. Звичайно, був варіант ще зробити, точніше замовити батарею, яка вбудована в багажник. Тоді би взагалі лишився тільки контролер тут на рамі. Тоді було б взагалі мало похоже, що це щось, якась переробка. Але взяв батарею таку бідонову на раму, щоб вже не обтяжувати сильно те заднє колесо. Заднє колесо шини поміняв. Так, що тут в мене є? 26, але 2,25, якщо не помиляюся. Колесо набагато ширше. Там є в мене от попередні колеса старі, які були витерті. Звичайно, хто якщо розуміє цей, можна собі глянути. Є попереднє відео, де я польською то все показую, ще в процесі то все. Ну. Ага, тут не це. Підножку треба собі дочепити, бо підножки бракує мені. А тут вісь набагато ширша і виходить, не влізає мені та підножка. З колодками треба регулювати, бо трохи вже мені не вистачає тих гальмів. Якщо розумієте, що в принципі 30 км на годину тут досить така вже немаленька швидкість на велику. І думаю, що більше не варто їздити на такому велику, то хіба десь поза містом і так далі. В місті до 30 повністю хватає. Тобто 500 Вт взагалі з головою. Я ще беру дитину от на кріселко. Дитина, кріселко. В сумі тут виходить Понад 120 кг разом зі мною. Мотор 500 Вт. Цілком, цілком справляється, щоб по місту взагалі не крутити педалі. Тобто рушати під гірки, то все воно повністю справляється. Тобто класна штука. Звичайно, колеса можна було на асфальтне місто взяти повністю лисі, цей, без шипів. Тоді був би менший опір. Не знаю, не тестував, як воно би відобразилося, наскільки це все реально, але, звичайно, пісок, болото, ті колеса відпрацьовують відмінно. Був в лісі, правда, аж шишки застрягають в шипи, і тут не так замітно, бо нема цього болотника, то шишки вилітають, а там прям набиває під пластмасовий болотник і блокується. От кому цікаво, як воно виглядає все на хомутиках. Заказав таке ще кріплення для телефону. Металеве з AliExpress. Класне, штивне. Все просто, головне трошки часу, терпіння. Ага. Датчик пас. Дуже важливий момент. Що будете збирати? Тут є от диск з магнітами. І датчик. Він є тут, отут його видно. Щілина, слухайте, має бути мінімальна. В моєму випадку. Зараз постараюсь показати. Ну, там буквально у мене на око міліметрів 3-4. Я спочатку заложив його. Той датчик заложив, бо в мене там є от срібна, видно, срібна гаючка. І потім йде проставочка, оце от. Якраз зараз постараюсь так показати. Ага, дульки. Ну, сам датчик. Потім знайшлася в мене ще одна гаючка.
І вже дав на відстані оцієї гайочки, щоб трохи до диску ближче було магнітного. Послухайте, спомагання взагалі не працювало. Я, в принципі, їздив на самій манетці газу спочатку. Навіть не звертав уваги на то. Так сподобалось, що можна педалі не крутити взагалі, як на скутері, нажав собі і поїхав. Ну, а потім вже почав розбиратися, що то за таке. Чому мені те спомагання не працює, є 5 режимів, а нічого не змінюється. І була причина в тому, що між тим диском магнітним з магнітами і датчиком була завелика відстань просто. Потім зменшив. Були такі подьоргування, тобто десь в якомусь моменті воно було ближче, воно схватувало. Почало мені, включало мотор. Ну, але і так, звичайно, так на оберт було, що схватило, потім пропало, схватило, пропало, схватило, пропало. Ну так трохи неплавно то було, відчувалися якісь такі ривки. Ну, але потім скоротив ту відстань між диском і тим датчиком, і все плавно запрацювало на 5 режимів цього спомагання. Взагалі круто. Так що, от екранчик, кнопочка для управління, манетка газу, клямка одна, ліва, права з датчиками. Датчик оборотів педалів, датчик швидкості вже є в моторі. Не потрібно додатково нічого докладати. Контролер, скринька на контролер, батарея. Ключик до батареї теж був, зарядка до батареї є. Ну і сам мотор заплетений. Так то виглядає. 26 дюймів. Все, всім дякую за увагу. До наступних відео.